Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, я Денис та новий випуск Бібліотусовки. Розпочинаємо. Львівський письменник потрапив у скандал через питання, як перерахувати гроші в Росію. Відомий український письменник Юрій Винничук потрапив у скандал через допис на своїй сторінці у Фейсбук, у якому він попросив поради в читачів, як здійснити платіж на рахунок Московської бібліотеки. 71-річний письменник пояснив, що йому потрібно оплатити за скан копії, але всі його спроби перерахувати гроші в Росію були заблоковані. Згодом Юрій Винничук свій допис видалив. Може, хтось знає, отже, замовив я скани з Московської бібліотеки. Вони вислали суму оплатити 645 рублів. Я спробував оплатити гривневою карткою, валютною, але не вийшло. Пишуть: ваш платеж отклонен в соответствии с настройками безопасности интернет-магазина. Яким чином можна оплатити замовлення, написав Юрій Винничук, спитавши пораду у своїх друзів та підписників. У коментарях читачі обурилися тим, що Юрій Винничук під час війни збирається пересилати гроші російській бібліотеці. Згодом через негативні коментарі письменник свій допис видалив, однак у мережі зберігся його скрін. Читаючи таке, на другий рік війни я вирішив, що це просто тролінг, а потім не зміг вирішити, це українська совість, бо куплене має бути оплаченим, чи просто дурість людини, до котрої війни не існує. Сюди якнайкраще підійшов би вираз легітимного «Всем, кому должен, всем прощаю». В Україні пропонують зменшити тюремне ув'язнення за прочитані книжки. У проєкті до закону пропонують зменшувати строк тюремного покарання, якщо засуджені стали на шлях виправлення за допомогою саморозвитку. Для цього ув'язнений повинен читати книжки з переліку, затвердженого Міністерством юстиції України. Список літератури має складатися з творів, що сприяють формуванню правильних духовних та моральних цінностей, а також цілей, спрямованих на виправлення. Згідно з законопроектом, процес буде регулювати спеціально створена електронна система. У ній ув'язнені складатимуть іспит, щоб підтвердити те, що вони прочитали видання. Завдяки кожній прочитаній книжці від строку позбавлення волі будуть відраховувати 3 доби. Проте для такого пом'якшення існуватиме ліміт не більше як 10 книжок на рік.
Як повідомлялося, Приморський районний суд Одеси присудив чоловіку, який у соціальних мережах писав антиукраїнські пости, прочитати твори про історію України. Окрім того, цей суд зобов'язав проросійського інтернет-агітатора прочитати книжки українських письменників про радянські репресії, а саме твори Івана Багряного «Тигролови», Василя Барки «Жовтий князь» та Уласа Самчука «Марія». Якщо ця ініціатива буде запроваджена, де можна буде ознайомитися з необхідним списком літератури, котру треба буде прочитати для скорочення терміну, окремо за різними статтями, чи то за крадіжку, вбивство чи корупцію, ну, щоб одразу готуватися до читання книжок, або прочитати наперед необхідну літературу, так би мовити, аванс. Парламентський комітет хоче розробити можливість друку книг російських авторів, які засудили агресію РФ. Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики пропонує внести зміни до законодавства, щоб дозволити друк в українських видавництвах російських авторів, які публічно засудили агресію Росії проти України. Про це під час засідання сказав голова комітету Микита Потураєв. За його словами, до членів комітету звернулось видавництво «Кліо», яке готує до друку монографію про Івана Богуна авторства Тетяни Таїрової Яковлевої, яка є російським істориком, дослідницею історії України 6 та 18 століть. Серед її робіт книги про Івана Мазепу, Коліївщину, період руїни тощо. Багато з її книг виходять у видавництві «Кліо». Інші члени комітету підтримали цю пропозицію щодо розробки пропозицій змін до законодавства. Якщо така поправка буде прийнята, то як бути зі вже списаними книгами? Їх вилучили з фондів бібліотек, а повернути назад вже буде ніяк. Тож нових книг через війну поступає мізер, та ще й старих не повернути. А зараз що можна почитати в цей тривожний час доби? Робін Шарма. Монах, який продав свій Феррарі. У книжці Робіна Шарми, яка у багатьох країнах світу стала справжнім бестселером, викладено надзвичайну історію Джуліана Ментла, адвоката-мільйонера, на долю якого випало пережити сильну духовну кризу. Проте занурення у давню тибетську культуру змінює його життя. Джуліан відкриває для себе мудрі і разом з тим дієві практичні знання, що допомагають впоратись із власними проблемами, знайти вихід із, здавалось би, безвихідного становища, здійснити переоцінку загальнолюдських та особистісних цінностей. Поміж сирен. Нові вірші війни. Поетична антологія «Поміж сирен» – свідчення великої війни, що мала нас знищити і обнулити українську культуру. Але, всупереч усьому, ми вистояли, а наша поезія звучить надпотужно і щиро. Єрихонськими трубами руйнує мури, якими обгороджено душі, сягає сердець. Відкритих, зболених, чутливих сердець, які поміж сирен вчаться жити далі. Доки триває війна Росії проти України, ця антологія не може вважатися повною. Нові вірші війни пишуть у ЗСУ поміж виїздами на бойові завдання, в дорозі з гуманітарними місіями в Україні та поза нею. Увібравши голоси 59 сучасних українських поетів і поеток, ця збірка показує, якими ми стаємо в горнилі випробувань, сильними, вразливими, непереможними. Поезія Сергія Жадана, Катерини Калитко, Любові Якимчук, Ярини Чорногуз, Павла Вишебаби, Богдани Матяш, Ірини Цілик та інших. Ольга Вакаус, Бела Донна. Літо – довгоочікувана поїздка до перлини біля моря, Одеси. Передчуття омріяного відпочинку, начебто ніщо не віщувало біди. Та не схильна до авантюр львівська вчителька музики несподівано для себе потрапила таки у вир детективної історії. Низка неймовірних подій доводить, що випадковостей не буває. Ми опиняємося на перехрестях доль. Завжди вчасно, аби скористатися єдиним шансом для порятунку чи зустрічі із людиною, що здатна змінити наше життя. Жіночий детектив із львівською душею, сучасним стилем і тематикою, гостросюжетний твір зі сентиментальними нотатками, пожива для душі та розуму. А на сьогодні все. До нових зустрічей.